Ну що ж, пішла серія з новим мікрофончиком. І сьогодні в нас буде дуже. Ну, взагалі, я, напевно, знімаю це відео просто по приколу. Я не очікую, що тут буде багато переглядів і коментарів. Просто, знаєте, коли хочеться зняти якусь розпаковочку, а ти єдине, що замовляєш, це просто книги. І ти їх читаєш, читаєш, і особо не хочеш виходити на вулицю. В той же час так якось холодно стає, що я ще сильніше не хочу виходити на вулицю і там десь гуляти і тому подібне. І так, перша посилочка. Щоб ви розуміли, це є книга посилочка. І я отак один раз так випадково, ну так я так зайшла, така: ну, я ж точно нічого купувати не хочу. Ну, ніякі книги мені не треба, просто думаю, ну, зараз зайду. Не знаю, чого я туди зайшла. І така раз зробила замовлення, потім другий раз зробила замовлення, а вже третє замовлення, я вже його так конкретно продумала, тому що в мене було чотири книжечки, і я дивилася, що кешбек тільки з двох книжечок, а дві книжечки не був би кешбек, а я хотіла так придбати, щоб раз придбати, щоб був би кешбек, і в той же час, щоб на цьому кешбеку відразу ж і купити ці книжки, тому що в них є оцей прикол, що ось цей кешбек триває місяць. А я розуміла, що мені треба 4 книжки і якось так все скомбінувати, щоб і просто, ну, щоб не спалилися цей весь кешбек, тому що це, ну, дуже, дуже частенько у мене просто, я вже потім розібралася, що є кешбеки, і я оці кешбеки, так би мовити, збираю і ними не користуюся. І я це все провіряла, да, я, напевно, зайшла, щоб провірити, чи триває кешбек, скільки він там триває. Він, ну, в принципі, протривав місяць, і його просто автоматично списали, і все. І я така думаю, так, треба тут комбінації. В общем, розвели мене на крупну суму грошей. Радуюсь тому, що я доросла особистість. Хе-хе-хе. Так, знову ж таки, що в нас тут? У нас партія книжечок з чеком. Ну, в результаті вийшло так, що я на одну себе заказала 4 книжки. Напевно, тут мікрофон. Якщо тут буде щось таке стрьомне з мікрофоном, я вибачаюсь, і я ще тільки навчаюся. О, оце, здається, з цих двох книжок якраз був кешбек, і тому я спочатку їх замовила. Я не знаю, що це. Я, тобто, не можу вам їх ні рекомендувати, ні казати, що це фігня, чи ще щось. Мені безмежно просто хочеться читати. Тобто, я вже казала, що якби не моя тривожність, напевно, я би так би багато і не читала. І для мене просто один із методів терапії, один із методів роботи з моєю тривожністю – це щось читати, на щось переключатися, в щось заглиблюватися. От, і тому в мене є конкретна література стосовно психіатрії, психології, я прям її читаю.
От, і в той же час є щось таке подібне, там, де я не очікую якогось чуда, а просто очікую того, що людина своїми словами ну, мені буде розказувати якісь базові <laughs> речі з психології. В той же час, в принципі, було б цікаво стосовно того, які вони там вправи придумали. Хоча я по своїй практиці дивлюся, що я сама собі, в принципі, нормально можу придумати вправи, можу з якимись такими вправами скористатися. От, з якихось книжок, в принципі, було б, ну, тобто я не очікую чогось високого і великого. Далі, що я придбала? Я придбала, господи, помогите, от, патопсихологію. Ось тут мені би хотілося якихось розладів і, можливо, про них потім поговорити. Хоча я так дивлюся, розлади особистості, порушення опосередкованості та ієрархії мотивів. В принципі, я сподіваюся, що саме ось ця буде щось, прям мені щось толкове. От, і ось психологія сексуальності. От, моя подруга з мене поржала, сказала, нахріна ти це її купила, того що <laughs> ти самотня жіночка. Ну, ви знаєте, я психолог, і мені це потрібно. Просто прикол полягає в тому, що, знову ж таки, хотілося б, щоб тут було щось от прям таке, чого я не знаю, але я готова, і в той же час я готова до того, що все буде просто як повторення, як якесь доповнення моїх знань. Тому що мені б хотілося от мати якісь такі книжки, там, де я oh my horrible, а таких уже, ну, дуже мало. От, і тому я, в принципі, особо там сильно нічого не очікую. От, і в той же час, давайте наступна. Наступна розпаковочка. О, це, до речі, здається, ох ти ж йо, вона велика, більше за ці всі. І оце, ага, закони життя. Знову ж таки, я тут особисто нічого такого великого не очікую. Я очікую тут, що тут буде збір якихось таких філософських, класних, збірка філософських якихось ідей, якихось цитат і тому подібне, якихось закон третій. І, в принципі, було б цікаво її не просто прочитати, а ще, можливо, якось озвучити як справжній дислексик. Я, можливо, її озвучу, не знаю, і, можливо, про неї ще буду знімати відео. Знову ж таки, тут скільки в нас сторінок? Господи, 500, 587, ну, в общем, 580 сторінок. Думаю, в принципі, я можу це, ну, я не буду казати, що я так прям швидко це все читаю, тому що я зараз паралельно читаю свою психіатрію, паралельно читаю підручник з КПТ, і для розрядки своїх мозгів я ще ось прочитала одну таку маленьку книжку, просто типа хі-хі-ха-ха. І зараз буду наступно читати про інтровертів, чому так класно бути інтровертами і тому подібне.
От, тобто я паралельно багато книжок. У мене взагалі є такий розпорядок, що в першу половину дня я читаю от свою таку наукову літературу, якщо я відчуваю в собі оці всі ресурси. А ось це таке в стилі, я даже в стилі зараз ось, напевно, ця буде книжка в стилі того, що я можу читати і вдень, і ввечері, щось таке ліниве, щось таке не особо прям напряжне. Ось сюди, ось, наприклад, ось цю книжку. Я можу читати і вдень, і ввечері. Тобто я відразу брала ось такий жанр, що, ну, я нічого не очікую. Тобто відповідально я ставлюся до літератури, там, де психіатрія, психологія, прям підручник. Ось це, ну, це можна просто почитати і вдень, і ввечері. Це для того, щоб от прям було б якось так ненапряжно, в тривожні моменти щось почитати. Я знову заділа мікрофон, вибачаюсь. Або ось ця теж. Ну, теж я думаю, що це буде теж якась така веселенька, лінивенька. І не очікую, що це прям буде щось таке научне, а просто так хі-хі-ха-ха, мусі-пусі, труля-люсі. От, ось така розпаковочка у мене тут уже все просто. Ну, взагалі холодно, я тут вже одягнута і в світер під низом, і бобка. І я вже хожу в такій зимовій, ну, середньо такій зимовій курточці, щоб мені було точно тепло, тому що я мерзну, я мерзляк. От, так, в принципі, я не знаю, до речі, якщо що, поділіться враженням, як вам уже осінь. От, в принципі, класно, що так холодно, от, але було б ідеально взагалі нікуди не виходити, щоб сам по собі холодильник так оновлювався, оновлювався, і все. На цьому в мене все. Ставте лайки, цьомки-бомки, до нових зустрічей, пишіть коментарі і всього найкращого.